Нормально.
Зробимо ми колектор, зробимо, щоб люди вже мали каналізацію і все. За два тижні зроблять, ну три гора. В чому, в чому проблема? П Б С зробить, ми дамо гроші з міського бюджету.
Угу.
В чому проблема?
Ні, ні, ми зараз не проблему шукаємо, ми зараз шукаємо методи вирішення, як все-таки закінчити ці багатостраждальні вулиці.
М. Шукаємо вихід, ну, тобто, так, так.
Вони ж потрібні не тільки Шевченку, потрібно і в першу чергу меру.
Однозначно. Місту, місту треба.
<laughs> Ну, звичайно, да, так ви керуєте містом, то, напевно, все ж таки потрібно в першу чергу вам, тому що це якби
Ви, так, але краще зробити всі заходи, щоб це зроблено було якісно. За три тижні, я думаю, що зробить фірма П Б С, ми дамо гроші, додаткову угоду заключимо, і П Б С зробить ці роботи. Відповідно, вулиця буде для мешканців.
та інша частина Ленкавського, що будемо з нею робити, тому що...
По частині Ленкавського, тобто тільки що ми визначали, хочете, замовте ще якусь інституцію, вони кажуть, від Короля Данила до Бельведерського всі мережі поміняні. Тобто і фекальна, і цей. Хочете... Да...
Ні, справа в тому, що там, я наскільки знаю, тендер П Б С не участвував, тому що воно не відбувався, тендер та частина, так, вулиці?
Так, інше.
Так.
То вона ж теж там така не дуже. Вона буде робитися якось чи?
Ну так вона ж передбачена у цьому. Е, мається в виду друга, друга сторона.
Так, так.
Ну, та друга сторона, та, яка не була передбачена тендером,
Від короля Данила і
Вона,
так.
далі, так.
вона буде робитися. Тобто ми навіть почнемо якісь певні роботи там, ну там в першу чергу з церковною громадою звернулись тротуари їм зробити, ми там почнемо роботу. Але, але це, але в комплексі треба зробити.
А в комплексі зробити все разом. Може, всю Ленкавську зразу одним махом зробити?
Ну, треба проект зробити хоча б. Нема на другу частину
Це три дні.
Можна по дефектному акту зробити це все.
проекту.
Так як ми робимо Франківськ, Львів, Івано-Франківськ, Коломия, дефектний акт.
Мережі. Ну, мережі треба ж подивитися.
Ну, мережі це не проблема. Я думаю, що фірма професійна, то і не треба проекту. Складається діаметр, пропускна здатність.
Ну, єдине, єдине, ви ж всюди критикуєте нас, але тичини мусите трохи переробити.
Ні, ну ви знаєте, ми можемо...
Ну, кусочок, кусочок, ні, ну, проблема всіх
Ми...
Там один метр є.
є. Там є один метр, ну, навіть більше, і це.
Дивіться, ми... Дивіться, ми можемо критикувати, не критикувати, але ви прекрасно знаєте, що там був тільки один шар асфальту. Ви прекрасно знаєте, що за півтора мільйона тичини ніколи б не було б зроблено.
Ні, ну, однозначно.
Воно було б зроблено набагато дорожче, і та вартість, які, скажімо, тендери, коли були приблизно три з половиною мільйона, правильно?
Ну, тому, тому є різна вартість, правильно, пане Олександре, є рі-, якість, правильно.
Ні, не різна вартість, а різна якість. От якщо ми зараз доробимо...
Але воно від вартості залежить, правда?
Ні, ну не прямо пропорційно. Ну, в сьогоднішній...
Ну, правда, якщо метр квадратний дев'ятсот гривень коштує, а якщо метр двісті, то це трошки різниця.
Ні, ну... Секундочку, ну у вас справа в тому, що тендер якраз, коли відігравала фірма якась там, яка там якою Шуневич керує, тепер тихенько сидить, бо вкрав на тичини асфальт, і по ньому кримінальне провадження.
Так. Давайте от, от, от вкрав, вкрав, не вкрав, це, це, це прокуратура має визначати, правильно?
Ну, ну, ну вкрав, тому що, тому що зрізав. Ну, сто процентів, так воно кримінальне ж провадження є.
Тобто це не ви не можете визначати, чи вкрав, чи не.
Ну, кримінальне провадження є?
Є.
Є, ну все.
Ми ж знаємо, як кримінальне провадження відкривається.
Так тому і Шуневич мовчить уже зараз.
Я не мовчу.
Тому що кримінальне провадження є.
Ну, є. Ну,
От якщо ви дофінансуєте, ми покладемо ще один шар асфальту, так як ви завжди кладете, піднімемо люки на той рівень, і буде ідеально.
Супер. Ми тільки будемо, ми задоволені.
Нічого проблемного немає.
Ми вам, ми вам дякуємо за те, що ви вибили державні кошти.
Так ви... Так от,
Це насправді велика, велика.
ну, зрозуміло, зрозуміло. Спільними зусиллями, ну, не важно.
Ні, не спільними. Тобто це ви, ви, ви лобіювали.
Я рахую, що, я, я рахую, що спільними зусиллями, ви ж не проти, щоб ми вибивали державні кошти на місто, то це теж великий плюс.
Так.
Я просто хочу сказати,
Ви для того і є нас, напевно, всі
Так.
напевно, що так.
депутати і голови, і все.
Тому маємо спільними зусиллями щось робити.
Щоб так, так.
Так, так.
Ви маєте для людей робити, а не для того, щоб.
От, і тому <coughs> наступний етап, якщо,
Я тому щиро дякую, я тут готовий.
от якщо ми будемо корисні один одному, тому що ми, крім того, ще для того, щоб туристи їхали в Івано-Франківськ, вибили гроші спочатку зі Львова до Франківська, тепер з Франківська до Коломиї.
Так. Нема питань.
Тому, так як пан Матвієнко до вас звертався, ну, зробіть, будь ласка, такий великий жа, ну, жест.
Так.
Ви, скажімо, виділіть співфінансування десять мільйонів від міста Івано-Франківськ на цю дорогу. Не так, не по такій схемі, що ваша ж фірма буде робити. А дайте нам в рамках того тендеру, який ми виграли, співфінансування, щоб ми якісно доробили ще кусочок.
Угу.
А знаєте, чому я це кажу? Тому що навіть село Паляниця співфінансування виділило дванадцять мільйонів. Одне село Паляниця. То я думаю, що Івано-Франківську не личить, що як десять мільйонів просять, коли виділено вже близько семисот мільйонів. Думаю, що десять мільйонів місто знайде.
Пане Василю, ми, ми розглянемо і обов'язково, обов'язково, обов'язково це.
Якщо зможе, звичайно. Якщо зможе, ну, профіцит бюджету ж є.
Але ви знаєте, профіцит є, але є звернення, на жаль, зараз із залізниці і багатьох інших, недофінансування зарплат, тому ми і це мусимо вирішувати.
Розгляньте.
Тобто не насправді в місті однозначно, однозначно.
Ну дай Бог, щоб ви дофінансували зарплати вчителів і медиків. Дай Боже, ну у вас є такий шанс.
Ми все, ми все профінансуємо.
Це буде класно. І скажіть, будь ласка, от набережна, це вона місту належить чи комусь?
Так. Так.
Якщо місто, то дофінансуйте, будь ласка, велодоріжки, тротуари. Ще близько двадцяти мільйонів, небагато.
Ну, але ви ж казали, що за тридцять мільйонів все зробите.
За тридцять мільйонів, тридцять вісім мільйонів – це те, що було в тому тендері.
Це, ну,
А велодоріжки і тротуари – це зовсім інше.
так, так, то... <laughs> Ну, але ви казали, що все зробите за ці кошти.
Ні, те, ні, те ви, ні, те ви можете сміятися, я цього не казав.
<laughs>
То ви багато що казали.
Ні, ні, ні.
І коли ви виділи, перепрошую, не знаю, чи ви, чи Анушкевичус виділили чотири мільйони, потім відізвали.
Так, так, так.
Того року, ви пам'ятаєте це чи ні?
Я тоді не був ні депутатом міської ради, ні, ну, ну куратор це, так.
Ну так ви ж були, ну, ну ви ж були куратором міста Івано-Франківськ, то ви все це знаєте. Ну, ви знаєте, ви можете багато говорити.
Давайте спільно робити.
Давайте робити, а ви виділите співфінансування на цю дорогу?
Нема питань. Подивимося, розглянемо, що пишіть, давайте кошторис, на що треба гроші, будемо виділяти.
Ну, О К Б, до речі, вже провела тендер на додаткову закупівлю.
А в чому? Ну,
Щоб привести набережну в порядок, щоб привести отой схил в порядок, щоб там зробити якісь тренажери, для, щоб люди відпочивали, щоб привести лавочки.
я тільки за. Я тільки за. Ми готові брати участь у цьому.
Нема питань.
Так.
Але фінансово чи тільки на словах?
І фінансово. Ну ми ж тут колекторі беремо фінансово.
А ми ще просимо
Тобто прийняли рішення.
Це ж, це ж ваше зобов'язання, тому що
зробити нам каналізацію.
Так.
місто провело тендер, перепрошую, не помінявши колектор. Це смішно виглядає.
Ні, ну чекайте, ну.
І це тільки наша ініціатива призвела до того, що ми перевірили.
Не ваша ініціатива, не ваша ініціатива, не ваша ініціатива.
Наша ініціатива. Наша, тому що ми б її давно зробили вже.
Добре. То люди звернулися, що почалась, почалася дорога робити, не зроблена колектор.
Ото люди якраз, от ті люди, ті якраз, ті люди якраз, які звернулися, то по моїй просьбі звернулися.
Добре.
Ви знаєте, чиї це люди.
Так, так. М-м.
Знаєте, хочу, ми можемо багато що сміятись, не сміятись, але, але то, що місто відмовило фінансування Ленкавського Кармелюка, це факт.
<laughs> Я не сміюсь.
Ми не відмовили.
І це, і це є негативний фактор. І мені прийшлось працювати з державним бюджетом.
Чому? Однозначно, і бачите, в позитиві ми зробили.
Звичайно, звичайно.
Ми зробимо Ясінських за ті кошти додаткові, ми зробимо інші вулиці за рахунок того, що ви залучили державний бюджет. Це ж супер, що місто отримало додаткові гроші.
Дайте можливість, дайте можливість нам виграти тендери, ми ще виб'ємо з державного бюджету.
Давайте.
Ви зробите іще не тільки Ясінських.
Нема питань. Ви, ви критикуєте міст, беріть участь, вибийте гроші, ми даємо вам міст робити.
Звичайно. Ні, ні, так ви ж казали, ви ж казали, що ви ж казали, що ви зробите за свій рахунок, за місто, за рахунок міста.
Давайте, давайте, давайте гроші. А що казав? Що?
То казали дев'яносто мільйонів, може сто п'ятдесят, вам двісті п'ятдесят, може триста п'ятдесят буде.
Але ви ж, але ви ж звинувачите, це не я робив проект, правда? Я ж не, не проектна організація.
Ні, ні, стоп, стоп, я не звинувачую, я просто кажу, що ви не розіб'єте то місто по півтора мільйони.
Ні, нема питань. Я пропоную, вибивайте з державного бюджету гроші і це.
І ми будемо участвувати в тендері. А, тобто, коли ви самі даєте гроші, то може двісті п'ятдесят, коли Шевченко може бути за дев'яносто.
Чому? Чому? Ні. Для цього є, для цього є спів, для, для цього співфінансування дамо.
Ну, так ви профінансуєте? Місто профінансує? Стоп, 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 яке співфінансування? Це власність міста, яке співфінансування?
Ні, ну чекайте. Тобто, давайте конструктивно працювати.
Пане Руслан, тут дуже просто.
Вибивайте з державного бюджету, ми дамо співфінансування.
Так, тобто у вас вже нема за рахунок міста.
Чому ні?
Ви ж, ви ж говорили, що ви концентруєте гроші на місто.
Чому? Ми будемо концентрувати однозначно, якщо, якщо не вдасться, якщо не вдасться з державного бюджету.
А скільки ви хочете сконцентрувати? Як ви думаєте, скільки він коштує? А якщо не вдасться, а ви, перепрошую, зверталися до державного бюджету?
Однозначно зверталися.
Коли?
Є інші народні депутати, які активно працюють для того, щоб Франківську...
Це пан Шкварилюк.
Так, так, так.
Все правильно. Я це знаю прекрасно, тому що нема довіри, що ви профінансуєте це місто. От і все.
Ну, чомусь, чомусь довіри немає, чомусь, чомусь інші народні депутати, і ви в тому числі, чомусь фінансуються через департамент житлово-комунального господарства, а не через У К Б області.
Хто фінансується?
Чомусь звертаються народні депутати, щоб місто було е, головним розпорядником коштів, а не обласні структури. Чомусь, я розумію, чому. Тобто, та, нема питань.
Ну хорошо, нема питань. Давайте ми звернемося, що в обласні. Мені простіше з області. От результат роботи області.
Нема питань.
От результат роботи міста.
Що результат? Тут два тижні роботи, що ви хочете?
Два тижні роботи?
Ну,
Давайте ми зробимо це швидше, ніж за два тижні.
нема питань. Це від вас залежить.
Підписуйте договір.
Ми підпишемо. Ми ж сказали.
Та чого ж від нас?
Ну ви підрядник П Б С, треба якісно зробити.
Це, це, це просто смішно, розумієте, коли ви говорите про те, що підрядник П Б С, а П Б С ніякого відношення до мереж не має.
Так.
І тепер ви кажете, давайте П Б С зробить мережі.
Ну ми домовилися. Ми зійшлися тут, домовилися, що П Б С прийшло, сказало, ми готові бути підрядником, зробити мережі.
Домовилися. Ну все, домовились. Добре. Пане Руслан, добре. Але чому на протязі півроку, навіть року, поки ви мер, не зроблені ці мережі?
Чому? Так.
Чому ви не зробили інспекцію цього все?
Що в місті, тому що в місті дуже багато інших об'єктів. Перепрошую, двісті двадцять п'ять об'єктів робиться.
Зрозуміло, зрозуміло. Кармелюка Ленкавського ніякого з міста немає.
Тобто, це чому ніякого змісту?
Тому що ви не вірили, що буде з державного бюджету фінансування.
Це дуже добре, що є з державного бюджету. Ну для міста це класно.
Ну, звичайно. Звичайно. Так які ще ви дасте можливість ремонтувати П Б С якісно, з десятилітньою гарантією?
Це екон...
Яка у вас є десятилітня гарантія на яку вулицю іншу міста?
Перепрошую, не, не я визначаю. Є, тен, є, є тендера, і тобто беріть участь.
Як? Ну по півтора мільйона ж розбивають.
Ну беріть участь в тендерах.
Ну ви ж розбиваєте по півтора мільйона до тендерні. І все брукуєте.
Неправда.
Ну як неправда?
Тобто, ну неправда. От зараз вулиця Мазепи тендер.
Так тільки Мазепи перша по Прозоро.
Будь ласка.
Тому що вона занадто довго, ви не можете ніяк її розбити. Це перша вулиця цього року.
Чому?
Яка ще була вулиця проведена?
Вулиця Шевченка.
Проведена. І хто виграв цей тендер?
Проведений тендер.
Хто виграв цей тендер, скажіть, будь ласка.
Проведений тендер відкритий на, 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 на тендерах. Підприємство виграло.
Яке? Як називається?
Ну, точно не Івано, не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте?
Івано, не Івано-Франківська автодор і не дорожня служба, якщо для вас, для вашого інтересу.
Ні, ну просто цікаво, може там бруківку, може просто бруківку там ставлять.
<laughs> Ні, ні.
Ну провіримо. Вулиця Шевченка.
Так. <laughs> Так що ви давайте ви не...
А, стоп, вулиця Шевченка? <laughs> Ти вже Анушкевичус зробив приблизно п'ять років.
<laughs> Ні,
Зрозуміло.
Ні, той маленький шматочок, що лишився.
друга частина, друга частина, яка лишилася від,
Там двісті метрів.
двісті метрів, так це до півтора мільйона теж.
від вулиці. Ні, це не є до півтора мільйона, тобто там був оголошений тендер. Ну, не треба говорити те, що ви не...
Ні, можливо, можливо.
Так, так.
Пане Руслан, два питання. Набережна, близько двадцяти мільйонів, дофінансовуєте нові роботи. І співфінансування по дорозі десятій, яка від Івано-Франківська до Коломиї. Візьміть участь співфінансування. Я думаю, що всі мешканці Франківська будуть заздрити, що у нас такий прекрасний мер.
Добре, ви навіть ніхто не звернувся ні листом про це, про співфінансування. От ви говорите, пан Матвієнко говорив, говорив, але пан Матвієнко навіть не сказав, куди вона має бути чітко ремонтуватися, від якого куска до якого, навіть не було чітко сказано.
Та з вам, пан, пан, перепрошую, пан Матвієнко сто разів говорив про це. Все, якщо в цьому тільки питання, сьогодні цей лист буде у вас. Від мого імені. Що просимо допомогти
Ні, ну це би мало, хто є генеральний, ну, розпорядник коштів, хто є?
управління доріг обласне. Воно звернеться до вас.
Мало управління доріг має звернутися.
Яка різниця? Я підсилю, щоб як депутат з міста.
То... Так. Нема питань.
Може, якраз у нас на цьому зійдуться якісь позитивні речі, що ми будемо співпрацювати, а не заважати.
Нема питань. Ми ж...
Дай Боже, дай Боже. Щоб, щоб дійсно пішло порозуміння. Тому що, як кажуть, критика, вона ж позитивна, вона призводить до таких зустрічей. Напевно ж.
Так, але хочеться, щоб за кожне слово відповідав. Коли ви кажете, що про міст, що там хтось щось колись вкраде, ну то треба факти говорити. То не, не робить.
Ні, я сказав, що я не дам вам вкрасти, тому що до півтора мільйона ви не розіб'єте.
А, не дасте, добре.
І будемо участвувати в тендері, фірма П Б С, і вона, навіть якщо в збиток виграє тендер, все одно не дасть вам вкрасти.
Однозначно. Але я ще раз кажу, я тут публічно, я публічно, публічно заявляю, вибивайте кошти з держбюджету, ми будемо давати співфінансування.
От і все. Так сказано було. А, ну тобто місто вже не повинно фінансувати.
Чого? Місто повинно.
Ну ви ж говорили, що ви концентруєте.
Місто повинно.
А яке співфінансування? Це ж, скажіть, будь ласка, набережна, це теж співфінансування має бути?
Якщо не буде... Чекайте, ви, ви скажіть, добре, щоб з державного бюджету прийшли кошти на місто Івано-Франківськ, чи зле?
Прекрасно. Ну погано, погано, що ви не дбаєте ні про міст, ні про набережну, ні про інші вулиці, ні Ленкавську і Кармелюка.
Ну, чого, пан? Добре.
За рік своєї діяльності ви не подбали.
Я би тут, я би тут не був, якби я не дбав, правда, сьогодні?
Ну, ну я ж не знаю, ну коли вже гроші прийшли, то можна дбати. А що раніше не дбали? Чого не виділили тих нещасних декілька мільйонів?
Ну,
При профіциті десь декілька сот мільйонів.
а звідки ви знаєте про профіцит і так це?
А тому що я все знаю і маю право на отримання інформації.
Будь ласка. Але профіциту такого немає міського бюджету.
За рік буде.
Тобто станом на сьогодні це п'ятдесят шість мільйонів.
Дивіться, станом на сьогодні, я ж знаю, як розподіляються гроші.
Перший квартал.
Так.
Ну так це перший квартал.
Так, так.
Я, я знаю, як розподіляються гроші, які
Ну, але це не триста мільйонів.
Два, а два сто п'ятдесят.
перейшли з того року. Ну, не треш. Якщо ви хочете, я вам це розпишу.
Ні, в місті з фінансами все зараз
Якщо ви не знаєте, то я вам покажу де.
Пане Олександр, знаєте,
дуже добре, як ніколи.
Чесно.
чужі фінанси всі вміють рахувати.
Вот, вот, от іменно, що я в бюджетному комітеті Верховної Ради і маю право отримати цю інформацію.
Чужі це ваші фінанси?
Я її маю.
Ну все, ви маєте право, це публічна інформація.
Тому це не чужі фінанси, це приватні фінанси людей, оцих людей, якими ви управляєте, не забувайте.
Це публічна інформація. Громади. Це громади. Правильно, правильно.
А що, що ви мали на увазі чужі?
Але це не чужі гроші.
Які це чужі?
А?
Чужі це, це ваші?
Чужі — це означає його.
Ні,
Це ваші?
Ну як ні?
ні, не наші, не
А чиї?
Чи чиї це?
наші. Чужі.
Це наші всі спільні.
Спільні, правильно, правильно.
Це не чужі, це наші. Ваші, мої,
Пане Руслан, я як деп...
Так.
людей.
дуже приємно, що ви стали мером. Чесно, тому що ви йшли до цього довго.
Угу.
Але хотів би, щоб ви припіднесли щось, крім бруківки, і ще щось місто. І скажіть, будь ласка, от на будь-яку дорогу, наприклад, забруковану, яка гарантія? Як мер, скажіть.
П'ять років.
П'ять років. Скажіть, будь ласка, на будь-яку, на будь-яку дорогу, скажімо, застелено, застелено асфальтом, скільки гарантій?
Від п'яти років. Знову ж таки, від трьох років і вище.
І скільки ще? До якого?
До десяти.
До десяти. Яка хоч одна вулиця є десятилітня гарантія?
Угорницька, наприклад.
Яка, наприклад?
До десяти років.
Горлицька — це який кусок?
Ну, це там від Надвірнянської, від Надвірнянської до Незалежності.
Конкретно. Все, давайте, давайте запишемо, через скільки років вона розрушиться, перевіримо. Тобто інших доріг немає. Так я вам пропоную, що будь-яка дорога десять років.
На Тичини стільки гарантій дають. На Тичини.
Да, на течіння.
Зробіть гарантійний ремонт зараз.
Б... Який гарантійний ремонт?
Ну, те, що ви отримали листа від департаменту.
Я ж тільки що вам сказав, що ми покладемо ще один шар асфальту, не треба буде гарантійний шар робити.
Все, нема питань. Нема питань.
Гарантійний, е, перепрошую, ремонт робити. Пане Руслан, ми можемо робити і хочемо робити, але просто не любимо, коли нас, перепрошую, мають за ніщо. От якщо ви перестанете нас мати за ніщо, тоді дійсно місто буде розвиватися. Якщо ви будете далі думати виключно про одне, про якісь корпоративні інтереси партії, ну нічого не буде. Давайте просто забудемо про критику неконструктивно один одному. Давайте будемо конструктивно.
Я вас, пане Олександр, я вас не критикую, завжди, завжди спонукаю до конструктиву.
Ну, може бути, може спонукаєте до конструктиву.
Ну, на жаль, так.
Ну, ну перепрошую, знаєте, мені більше, мені більше, чим подяки від громади не потрібно нічого.
Тобто, був, дивіться, був, однозначно мені так само, мені так само.
Все.
Пане Олександр, тому про конструктив був Гогольфест, місто свої зобов'язання виконало. Ви дали мільйон гривень, чи там не знаю скільки це, місто дало двісті п'ятдесят, і ми зробили гарний захід спільно, спільно захід.
Ви знаєте, ви знаєте, не мільйон, а в рази більше. Це до вашого.
Ну, я не знаю. Ні, я...
А то, що ви обіцяли п'ятсот, а то, що ви обіцяли п'ятсот тисяч і дали двісті п'ятдесят.
Озвучений був мільйон. Ми дали двісті п'ятдесят, а область дала п'ятдесят. Ну, тобто, давайте, ну, ну цей, ну ми профінансували те, що могли.
Я не знаю, що область дала. Тут все дуже просто.
Так.
То, що не вистачило, я все дофінансував. Все.
Ні, ну, я ж кажу, що є хороші приклади співпраці.
Все до копійки. І це в мільйонах гривень.
Тобто,
Прекрасно.
І це
хороші.
Коли за мої гроші.
далеко не мільйон.
Прошу?
І це за мої гроші все.
Це далеко не мільйон.
От чому проблема.
А бачите, ваші гроші.
Коли все, коли так, так, сам ні, ні, саме це мої приватні гроші, а ваші гроші, які ви виділили, це гроші громади.
А чому це, це наші гроші? Це гроші громади. Добре.
Розділіть, будь ласка.
Добре, ми розділяємо.
Пане Руслан, я надіюсь на конструктив. Я кажу, показуйте в декларації, щоб ви мали за що допомагати громаді.
Я чесно живу. Я цим гордий, що я чесно живу.
Ви ж за нічого не заробляєте.
Так, я заробляю свою заробітну плату і служу громаді.
Я не вірю в це.
Тобто, тобто у кожного свої життєві принципи, правда?
А можна ще раз потиснути руку?
Ну, в принципі, у вас, в принципі, у вас прекрасно, дай Бог.
І поклик. А.
Ну, от я вірю, що вони зміняться. Щоб... Пане Руслан, я вірю, що вони зміняться. Серйозно.
Давайте працювати разом, тоді багато що вийде.
О, давайте. Але давайте ви також проявляєте, проявляєте ініціативу якусь.
Але не може бути, пане Олександр, що тільки односторонньо, правда? Давайте двосторонньо.
Стоп, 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 стоп. Яка ваша до цього була ініціатива?
Ну це у вас одностороннє.
Прошу?
Секундочку. Яка була до цього ваша ініціатива?
Яка? Яка?
Ваша яка?
До чого?
До співпраці. Ви кажете односторонньо.
Було?
От я вам півроку назад чи рік назад пропонував співпрацю. Ви що мені сказали?
Що сказав?
Відмовчались. Просто нічого не відповіли. Отак воно було, пане Руслан. Давайте будемо чесними. Дякую.